Розділ 101. Роберт Лендон стояв під височенним куполом будинку капітулу і дивився в дуло револьвера Лі Тібінга. «Роберте, ви зі мною чи проти мене?» Слова британського історика досі звучали в нього в голові. Лендон знав, що відповіді на це питання немає. Якщо він скаже так, то зрадить Софі. Скаже ні, Тібінгові не залишиться нічого іншого, як убити їх обох. За роки викладання Лендон аж ніяк не міг навчитися злагоджувати суперечки під дулом револьвера. Зате, чого він таки навчився, то це давати раду з парадоксальними запитаннями. Коли правильної відповіді на якесь запитання не існує, то є лише один чесний вихід. Сіра зона, між так і ні. Мовчання. Не відводячи очей від криптекса, який він тримав у руках, Лендон вирішив просто відійти. Він зробив крок назад, у глиб величезної зали. Нейтральна територія. Лендон сподівався, що його зосередженість на криптексі буде сигналом Тібінгові, що він готовий до компромісу, а мовчання буде сигналом Софі, що він її не зрадив. Треба тягнути час, щоб подумати. Думати. Лендон підозрював, що саме цього і хоче від нього Тібінг, тому він і віддав криптекс мені, щоб я відчув усю вагу свого рішення. Член Королівського історичного товариства сподівався, що від дотику до криптекса великого магістра Лендон осягне всю велич таємниці, яка криється в ньому, і допитливість науковця візьме гору над усім іншим. Він збагне, що втрата наріжного каменя рівнозначна втраті самої історії. Лендон боявся, що в нього є лише один спосіб урятувати Софі – розгадати пароль до криптекса і запропонувати його в обмін на її свободу. Якщо я зможу витягнути карту, Тібінг погодиться на мої умови. Змусивши себе зосередитися на цьому складному завданні, Лендон повільно пішов до дальніх вікон, згадуючи всі численні небесні тіла, що прикрашали могилу Ньютона. В утробі сім'я, рожі плоть, а де на гробі куля, що до них веде. Повернувшись спиною до Тібінга і Софії, Лендон йшов до височених вікон і відчайдушно шукав натхнення в їхніх кольорових вітражах. Та все було марно. Уяви себе на місці Суньєра, говорив він собі, дивлячись за вікно у сад. Що за куля, на його думку, мала б бути на могилі Ньютона? У душі михтіли образи зірок, комет і планет, але Лендон від них відмахнувся. Суньєр не захоплювався точними науками. Його цікавили мистецтво, історія, священна жіночність, чаша, троянда, збезчещена Марія Магдалина, богиня, скинута з п'єдесталу, святий Грааль.
У легендах Грааль завжди поставав в образі жорстокої коханої, що танцює десь у тіні зовсім близько, нашіптує на вухо, заманює на крок ближче, а тоді зникає в тумані. Дивлячись на дерева в саду, між якими гуляв вітер, Лендон відчував її грайливу присутність. Знаки були скрізь. Найстаріша в Британії яблуня, ніби насміхаючись, виставила з туману вкриті цвітом гілки. У кожної квітки 5 пелюсток, і всі блищать, наче Венера. Богиня була цієї миті в саду. Вона танцювала на дощі, співала давніх пісень, виглядала за гілок, укритих цвітом, ніби хотіла нагадати Лендонові, що плід знання, який начебто зовсім поряд, насправді недосяжний. Серлі Тібінг спокійно спостерігав з іншого боку зали, як Лендон стоїть біля вікна, немов загіпнотизований. Як я й сподівався, подумав Тібінг, зараз він усе зрозуміє. Тібінг уже деякий час підозрював, що Лендон, можливо, знайшов ключ до таємниці Грааля. Не випадково Тібінг почав здійснювати свій план того самого вечора, коли Лендон мав зустрітися з Жаком Соньєром. Наслухавшись розмов куратора, Тібінг був переконаний, що бажання Соньєра зустрітися з Лендоном може бути зумовлене лише одним. У таємничому рукописі Лендона є щось таке, що зачепило пріорат за живе. Лендон натрапив на якусь інформацію, і Суньєр боїться, що він її оприлюднить. Тібінг не сумнівався, що великий магістр шукає зустрічі з Лендоном лише щоб змусити того мовчати. Правду замовчували надто довго. Тібінг знав, що мусить діяти швидко. Напад Сайласа було заплановано на цей день із двох міркувань. По-перше, він мав перешкодити зустрічі Суньєра з Лендоном. По-друге, Тібінг хотів, щоб Лендон був у Парижі, коли він заволодіє наріжним каменем, на той випадок, якщо йому знадобиться його допомога. Переконати Суньєра зустрітися з Сайласом було простіше простого. Я знаю, чого куратор боїться найбільше. Учора пополудні Сайлас подзвонив кураторові і вдав із себе засмученого священика. «Месьє Суньєр, пробачте, я мушу негайно з вами поговорити. Я б ні за що в світі не порушив таємниці сповіді, але боюся, що в цьому разі не маю іншого виходу. Я щойно висповідав чоловіка, який зізнався, що вбив членів вашої родини». Суньєр здивувався, але відреагував стримано. «Моя родина загинула від нещасного випадку. Висновок поліції був однозначний». «Так, в автокатастрофі», – кинув наживку Сайлас. Чоловік, з яким я розмовляв, сказав, що це він зробив так, щоб авто з'їхало з дороги і впало в річку. Суньєр мовчав. «Месьє Суньєр, я б ніколи вам не подзвонив, якби цей чоловік не сказав чогось такого, що змушує мене непокоїтись тепер за вашу безпеку». Він помовчав. А ще він говорив про вашу онуку Софі. Згадка про Софі мала вирішальне значення. Куратор умить перейшов до дій. Він негайно призначив Сайласові зустріч у найнадійнішому місці, яке тільки знав, у своєму кабінеті в Луврі. Тоді подзвонив Софі, щоб попередити про небезпеку. Зустріч із Робертом Лендоном довелося скасувати.
Тепер, коли Лендон і Софі опинилися у протилежних кінцях зали, Тібінг відчув, що йому вдалося роз'єднати двох партнерів. Софі залишилась налаштована вороже, тим часом як Лендон починав бачити ширшу картину. Він намагався розгадати пароль. Він усвідомив, як важливо знайти Грааль і визволити її з пут. «Для вас він його не відкриє», – холодно сказала Софі, – «навіть якщо зможе». Тібінг поглядав на Лендона, тримаючи Софі під прицілом. Тепер він не сумнівався, що зброю таки доведеться застосувати. Його це трохи непокоїло, але він знав, що вистрелить без вагань, якщо дійде до цього. Я зробив усе, що міг. Грааль важить більше, ніж будь-хто з нас. У цю мить Лендон відвернувся від вікна. «Могила», – раптом мовив він із блиском надії в очах. «Я знаю, де шукати на могилі Ньютона. Так, думаю, я зможу знайти пароль». У Тібінга підскочило серце. «Де, Роберте? Скажи мені!» «Ні, Роберте», – з жахом скрикнула Софі. «Невже ти збираєшся йому допомагати?» Лендон рішуче підійшов до них, тримаючи криптекс перед собою. «Ні», – твердо сказав він і повернувся до Тібінга, – «доки він тебе не відпустить». Тібінг спохмурнів. «Роберте, ми вже так близько, не смійте бавитися зі мною в ці ігри». «Я не бавлюся в ігри», – відповів Лендон. «Відпустіть її, тоді підемо до могили Ньютона і разом відкриємо криптекс». «Я нікуди не піду», – заявила Софі. Зелені очі звузилися від люті. «Цей криптекс дав мені мій дідусь. Яке ви маєте право відкривати його?» Лендон різко повернувся до неї. «Софі, прошу тебе, ти в небезпеці, я намагаюся тобі допомогти». «Як? Відкривши таємницю, за яку мій дідусь віддав життя? Він вірив тобі, Роберте, і я тобі вірила». У синіх очах Лендона промайнув страх, і Тібінг не стримався від усмішки, спостерігаючи, як ці двоє діють всупереч одне одному. Особливо зворушливо було бачити, як Лендон намагається бути галантним. Він за крок до відкриття однієї з найбільших таємниць історії і морочиться з жінкою, яка довела, що не гідна цієї честі. «Софі», – благав Лендон, – «прошу тебе, іди». Вона похитала головою. «Лише після того, як ти або віддаси криптекс мені, або розтрощиш його об підлогу». «Що?» – здивувався Лендон. «Роберте, дідусь волів би, щоб ця таємниця навіки загинула, аніж потрапила до рук його вбивці». Очі в Софі заблищали, але вона не заплакала. Вона дивилася Тібінгові просто в очі. «Убийте мене, якщо хочете. Я не залишу спадок діда у ваших руках». Чудово. Тібінг прицілився. «Ні!» – закричав Лендон, піднявши криптекс високо над головою і готовий кожної миті пожбурити його на підлогу. «Навіть не думайте про це, бо я зараз же його розіб'ю».
Тібінг розсміявся. Цей блеф подіяв на Ремі, на мене він не подіє. Я достатньо вас знаю. Ви так думаєте, Лі? Ще б пак, ви не вмієте брехати, друже. Мені вистачило кілька секунд, щоб зрозуміти, що ви не маєте ані найменшого уявлення, де на могилі Ньютона шукати розгадку. Справді, Роберте, ви знаєте, де шукати на могилі Ньютона? Знаю. Невпевненість тільки промайнула в очах Лендона, але Тібінг її помітив. Це брехня, відчайдушна жалюгідна брехня, щоб урятувати Софі. Тібінг глибоко розчарувався в Робертові Лендонові. Я самітній лицар в оточенні негідних людей. Доведеться мені розшифровувати пароль самотужки. Тепер Лендон і Неве стали для Тібінга тільки загрозою, так само, як і для Грааля. Хоч йому і нелегко буде покінчити з ними, він знав, що зробить це з чистою совістю. Залишилося тільки переконати Лендона, щоб поклав криптекс на підлогу. Тоді Тібінг зможе спокійно закінчити весь цей спектакль. На знак довіри, сказав Тібінг і опустив револьвер. Покладіть криптекс на підлогу, тоді поговоримо. Лендон знав, що його брехня не вдалась. Він помітив похмуру рішучість в обличчі Тібінга і зрозумів, що настала вирішальна мить. Як тільки я покладу криптекс, він уб'є нас обох. Навіть не дивлячись на Софію, він відчував, як її серце відчайдушно благає його. Роберте, цей чоловік негідний Грааля, не віддавай йому криптекс, хоч би що це було варто. Лендон уже прийняв рішення кілька хвилин тому, коли сам стояв біля вікна і дивився в сад. Захистити Софі, захистити Грааль. Він мало не закричав із відчаю, але я не знаю як. Гірка мить розчарування принесла з собою таку ясність, якої він іще в житті не відчував. Відповідь у тебе перед очима, Роберте. Він не знав, звідки прийшло осяяння. Грааль не насміхається з тебе, він хоче віддатися гідному. Схилившись, наче підданий, Лендон опустив криптекс майже до самої підлоги за кілька ярдів від ніг Лі Тібінга. Ось так добре, Роберте, прошепотів Тібінг, націлюючись на нього. Покладіть його. Лендон подивився вгору у безодню купола, що здіймався над будинком капітулу. Тоді, схилившись іще нижче, заглянув у дуло револьвера, націленого на нього. Пробачте, Лі. Лендон різко випростався, розмахнувся і з усієї сили пожбурив криптекс у купол над головою. Лі Тібінг не відчув, як палець натиснув на курок, але медуза розрядилася із заглушливим громом. Лендон підскочив, куля влучила в підлогу біля самих його ніг. Половина мозку Тібінга лютувала і спонукала прицілитися краще і вистрілити ще раз, але друга, могутніша половина змусила подивитися вгору, у купол, наріжний камінь.
Здавалося, час застиг, як у сповільненому кадрі. Увесь світ Тібінга зосередився у криптексі, що летів у повітрі. Тібінг простежив, як той сягнув найвищої точки, на якусь мить завмер, тоді перевернувся і полетів униз, назад на кам'яну підлогу. Усі мрії і сподівання Тібінга стрімко падали на землю. Не можна, щоб він ударився у підлогу. Я до нього не дістану. Тіло Тібінга зреагувало інстинктивно. Він випустив револьвер, милиці і кинувся вперед, простягнувши перед собою м'які доглянуті руки. Він весь витягнувся і в останню мить якимось дивом упіймав таки криптекс. Падаючи з переможно затиснутим у руці криптексом, Тібінг знав, що зараз станеться лихо. Довкола не було нічого, що пом'якшило його падіння, і витягнуті руки разом з криптексом і силою вдарилися у підлогу. Зсередини почувся тріск розбитого скла. Цілу секунду Тібінг не дихав. Простягнувшись на холодній підлозі і дивлячись на мармуровий циліндр у руці, він молився, щоб скляний флакон усередині витримав. У повітрі різко запахло оцтом, і Тібінг відчув, як холодна рідина просочилася між дисків йому на долоню. Його охопила дика паніка. Ні! Оцет стікав по пальцях, і Тібінг уявив, як він роз'їдає ніжний папірус. «Роберте, ти дурень, таємницю втрачено!» Тібінг збагнув, що нестримно плаче. Грааль пропав, усе знищено. Усе ще не вірячи, що Лендон виявився здатним на таке, Тібінг спробував силою відкрити циліндр, щоб хоч мигцем побачити історію, перш ніж вона навіки зникне. На превеликий подив, коли він потягнув за кінці криптекса, ковпачок легко зіскочив. Тібінг затамував подих і зазирнув усередину. Нічого, крім мокрих уламків скла, жодних слідів папірусу. Тібінг перекотився на живіт і подивився на Лендона. Софі стояла поряд із ним і цілилася з револьвера у Тібінга. Збентежений Тібінг знову подивився на наріжний камінь і нарешті побачив. Диски вже не були розташовані безладно. Під стрілкою вишикувалось 5 літер. Apple, яблуко. Плід, який скуштувала Єва, холодно сказав Лендон, накликавши праведний гнів Господа, перворідний гріх, символ падіння священної жіночності. Тібінг занімів. Ця відповідь його просто приголомшила неймовірною простотою і очевидністю. Звичайно, куля, яка мала би бути на могилі Ньютона, це не що інше, як рум'яне яблуко, яке впало з неба, вдарило Ньютона по голові і надихнуло на працю його життя, його плід в утробі сім'я, рожі плоть. «Роберте», – простогнав ошелешений Тібінг, – «ви відкрили його. Де карта?» Лендон незворушливо поліз до верхньої кишені твідового піджака і обережно витяг скручений аркуш папірусу. Розгорнув і подивився на нього, стоячи лише за кілька ярдів від Тібінга. За якийсь час на його обличчі з'явилась загадкова усмішка.
Він знає. Тібінг страждав, його серце жадало цього знання. Мрія його життя була просто перед ним. «Скажіть мені», – благав він, – «прошу, о Боже, допоможи, ще не пізно». У коридорі почулися чиїсь важкі кроки, вони наближалися до будинку капітулу. Лендон спокійно скрутив папірус і запхав назад до кишені. «Ні!» – у відчаї закричав Тібінг, марно намагаючись підвестися. Двері різко розчинилися, і до зали, наче розлючений бик, увірвався Безу Фаш. Він швидко оцінив становище і побачив об'єкт своїх пошуків – Лі Тібінга, безпорадним на підлозі. Фаш полегшено зітхнув, запхав пістолет до кобури і обернувся до Софії. «Агенте Неве, я радий, що ви та містер Лендон у безпеці. Вам треба було прийти до поліції, коли я казав». Услід за Фашем вбігли британські поліцейські. Вони схопили згорьованого Тібінга і наділи йому наручники. Софі була вражена. «Як ви нас знайшли?» – запитала вона Фаша. Той показав на Тібінга. Він зробив помилку, показавши, входячи до аббатства посвідчення. Поліція попередила всі належні служби, що ми його шукаємо. «Вона в Лендона в кишені!» – кричав Тібінг, як навіжений. «Карта до святого Грааля!» Поліцейські підхопили Тібінга попід руки і потягли до виходу. Він повернув голову назад і голосно благав. «Роберте, скажіть мені, де він захований?» Коли поліцейські з Тібінгом проминали Лендона, він зазирнув тому в очі. «Тільки гідні можуть знайти Грааль. Ви ж самі мене цього вчили». Розділ 102. Над парком Кенсінгтон Гарденс згустився туман. Сайлас, шкутильгаючи, дійшов до тихої улоговинки, прикритої кущами, і опустився на мокру траву. Стоячи навколішках, він відчував, як із рани під ребрами струменіє тепла кров. Але це його не турбувало. Він дивився просто перед собою. Через туман це місце скидалося на рай. Сайлас здійняв догори вимазані кров'ю руки, щоб помолитися, і побачив, як краплі дощу пестять його пальці, і ті знову стають білосніжні. Дощ сильніше накрапав на спину й плечі, і він відчув, як його тіло мало-помалу зникає в тумані. Я привид. У кущах зашурхотів вітер, він приніс вологий земляний аромат нового життя. Сайлас молився кожною живою клітиною свого понівеченого тіла. Він молився про прощення, про милосердя, а найбільше він молився за свого наставника, епископа Рінгаросу, щоб Бог не забрав його передчасно. Йому ще стільки всього треба зробити.
Туман клубочився довкола нього, і Сайлес почувся таким легким, що був певний, ці пасма зараз його підхоплять і віднесуть кудись далеко. Він заплющив очі і проказав останню молитву. Звідкись із туману до нього долинув тихий голос епископа Арінгароси. Бог наш добрий і милосердний. Біль нарешті почав ущухати, і Сайлес зрозумів, що епископ каже правду. Розділ 103. Аж надвечір над Лондоном засяяло сонце, і місто почало потрохи підсихати. Безил Фаш, втомлений до смерті, вийшов із кімнати допиту і викликав таксі. Сер Лі Тібінг рішуче заявив, що він ні в чому не винний. Однак із його недоладних монологів про святий Грааль, старовинні документи і таємні братства Фаш зробив висновок, що цей пройдисвіт готує ґрунт для своїх адвокатів, які переконуватимуть суддів, буцімто він божевільний. А як же, думав Фаш, божевільний. Тібінг виявив неабияку кмітливість, розробивши план, у якому жодна деталь не вказувала на нього. Він підставив Ватикан і Опус Деї, які насправді виявилися абсолютно невинними. Брудну справу за нього виконували, нічого не підозрюючи, монах-фанатик і епископ, що був у відчаї. Крім того, Тібінг додумався встановити пост прослуховування в такому місці, куди людина з поліомієлітом залізти просто неспроможна. З обладнанням фактично працював його слуга Ремі, лише він знав про роль Тібінга в цій справі. Але Ремі дуже вчасно помер від нападу алергії. Навряд чи на таке здатна людина, що не сповна розуму, думав Фаш. З інформації, яка надходила від колег із Шато Вілет, випливало, що винахідливості Тібінга міг позаздрити навіть сам Фаш. Щоб підкласти жучки в кабінети деяких дуже впливових у Парижі людей, британський історик запозичив досвід давніх греків – троянські коні. Дехто з посадовців, які цікавили Тібінга, отримував у подарунок цінні твори мистецтва. Інші, нічого не підозрюючи, брали участь в аукціонах, де Тібінг виставляв на продаж цікаві комплекти. Соньєр же одержав запрошення на вечерю до Шато Вілет, щоб обговорити можливість створення в Луврі на кошти Тібінга нового крила да Вінчі. У запрошенні був цілком невинний постскриптум, де Тібінг висловлював захоплення лицарем-роботом, якого за чутками змайстрував Соньєр. «Принесіть його з собою», – попросив Тібінг. Соньєр, очевидно, так і зробив. Під час вечері лицар, мабуть, перебував поза полем зору, так що Ремі Леглудек мав удосталь часу, щоб додати до нього ще одну непомітну деталь. Тепер, сидячи ззаду в таксі, Фаш заплющив очі. Перш ніж повертатися до Парижа, треба зробити ще одну справу.
У вікна післяопераційної палати в лікарні Святої Марії лилося сонячне проміння. «Ви всіх нас здивували», – сказала, усміхаючись медсестра. «Диво та й годі». Епископ Арінгароса слабо усміхнувся у відповідь. «Господь завжди мене оберігав». Медсестра ще трохи затрималась у палаті і нарешті вийшла. Епископ залишився сам. Сонце приємно гріло обличчя. Минула ніч була найтемнішою в його житті. Він із сумом подумав про Сайласа, чиє тіло знайшли в парку. «Пробач мені, сину». Спочатку Арінгароса дуже хотів, щоб Сайлас долучився до його тріумфу, але минулої ночі йому зателефонував Безу Фаш. Він розпитував про монахиню, яку знайшли вбитою в церкві Святої Сульпіції. Арінгароса зрозумів, що події несподівано звернули в страшний бік. Повідомлення про ще 4 вбивства стали справжнім жахіттям. «Сайласе, сину, що ти наробив?» Учитель більше не дзвонив, і епископ зрозумів, що той його просто використав. Єдиним способом обірвати жахливу вервечку подій, що розпочалися за його сприяння, було зізнатися в усьому Фашеві. І від цієї миті Арінгароса і Фаш навипередки намагалися перехопити Сайласа, перш ніж учитель намовить його на нове вбивство. Відчуваючи смертельну втому в усьому тілі, Арінгароса заплющив очі і слухав телевізійний репортаж про арешт видатного британського лицаря Лі Тібінга. Ось він, учитель, у всій красі. Тібінг звідкись довідався про намір Ватикану відмежуватися від Опус Деї і використав Арінгаросу для здійснення свого підступного плану. Зрештою, хто б іще так безоглядно кинувся на пошуки святого Грааля, як не людина, що от-от усе втратить. Грааль би приніс величезну владу тому, хто ним заволодіє. Лі Тібінг маскувався дуже старанно, говорив із французьким акцентом, удавав глибоко віруючого і як оплату зажадав того, що насправді його зовсім не цікавило – грошей. Арінгароса був у надто великому відчаї, аби щось запідозрити. 20 мільйонів євро – ніщо, коли йдеться про те, щоб заволодіти Граалем. До того ж, Ватикан виплатив Опус Деї першу частину боргу саме в такій сумі. Сліпий бачить те, що хоче бачити. Найцинічнішим з боку Тібінга було, звісно, те, що він зажадав оплати в облігаціях Ватикану. Якби щось пішло не так, то розслідування привело б до Рима. «Радий бачити, що ви одужуєте, ваша святосте». Арінгароса впізнав цей грубуватий голос, але обличчя людини, що з'явилося за дверей, було дещо несподіваним. Жорсткі владні риси, зачесане назад волосся і могутня шия, яку стискає комірець сорочки. «Капітан Фаш?» – невпевнено запитав Арінгароса. Співчуття і розуміння, з яким капітан поставився до Арінгароси минулої ночі, погано узгоджувалося з такою суворою зовнішністю.
Капітан підійшов до ліжка і поставив на стілець знайомий чорний дипломат. Здається, це належить вам. Арінгароса подивився на дипломат, набитий облігаціями, і одразу відвів погляд. Йому було соромно. Так, дякую. Якийсь час він мовчав, погладжуючи пальцями шов на простирадлі, тоді зважився. Капітане, я довго думав і хочу попросити вас про послугу. Так, прошу. Родини тих людей у Парижі, яких Сайлас... Він замовк, намагаючись побороти хвилювання. Я знаю, жодні гроші не компенсують цієї жахливої втрати, але якщо ваша ласка, розділіть цю суму між ними, між родинами загиблих. Фаш подивився на нього довгим і пильним поглядом. Це благородний вчинок, ваша святосте. Я простежу, щоб вашу волю було виконано. Запала важка тиша. По телевізору якийсь худорлявий французький поліцейський давав інтерв'ю перед розкішним особняком. Фаш його впізнав і зосередив увагу на екрані. Лейтенанте Коле, із докором у голосі говорив кореспондент BBC, минулої ночі ваш капітан публічно звинуватив у вбивстві двох невинних людей. Чи вимагатимуть Роберт Лендон і Софі Неве від вашого відомства відшкодування моральних збитків? Чи коштуватиме це капітану Фашу його посади? Лейтенант Коле всміхнувся втомлено, але спокійно. Наскільки мені відомо, капітан Безу Фаш рідко помиляється. Я ще з ним не розмовляв про це, але знаючи, як він працює, підозрюю, що публічний розшук агента Неве і містера Лендона був частиною плану, який мав на меті виманити справжнього вбивцю. Кореспонденти здивовано перезирнулися. Не можу сказати, чи містер Лендон і агент Неве добровільно погодилися взяти участь у цій операції. Капітан Фаш воліє нікому не розкривати карт передчасно. На цей момент я можу підтвердити лише те, що капітан Фаш уже заарештував людину, яка все це скоїла, і що містер Лендон і агент Неве ні в чому не винні і їм нічого не загрожує. Фаш повернувся до Рінгароси з ледь помітною усмішкою на губах. Гарний хлопець цей Куле. Минуло ще кілька хвилин, нарешті Фаш пригладив і без того прилизане волосся і, подивившись на Рінгаросу, сказав: Ваша святосте, перш ніж повернутися до Парижа, хочу обговорити з вами ще одне, останнє питання. Ваш незапланований приліт до Лондона. Щоб змінити курс, ви дали пілотові хабара. Цим ви порушили низку міжнародних законів. Арінгароса безсило відкинув голову. Я був у розпачі. Так, пілот теж був у відчаї, коли ми його допитували. Фаш поліз до кишені і витягнув перстень із пурпуровим аметистом і знайомим зображенням митри.
Коли Арінгароса взяв перстень і надів знову на палець, на очах у нього виступили сльози. «Ви стільки для мене зробили?» Він схопив Фаша за руку. «Я вам такий вдячний». Фаш лише відмахнувся, підійшов до вікна і задивився на місто. Думками він явно був десь далеко. Тоді повернувся і якось невпевнено запитав. «Ваша святосте, куди ви тепер?» Таке саме запитання Арінгаросі вже поставили минулої ночі, коли він виходив із замку Гандольфо. «Думаю, шлях мій непевний, так само, як і ваш». «Так», якусь мить Фаш мовчав. «Мабуть, я рано вийду на пенсію». Арінгароса усміхнувся. «Віра може творити чудеса, капітане. Лише трішечки віри».